Ефірна олія евкаліпту. Як і всі ефірні олії, евкаліпт очищує повітря та дезінфікує, допомагає підтримати нервову систему та оздоровлює організм. Як це працює в домашній аптечці? Одна-дві краплі щоденно ефірної олії евкаліпту надає надійний бар'єр між нами і інфекційними захворюваннями. Евкаліпт – дуже гарна олія для здоров'я нашої дихальної системи. З точки зору емоційного впливу, евкаліпт впливає на логічне мислення, тому використовується і його дуже люблять люди, які зв'язані, пов'язані з фінансовою сферою. Евкаліпт – дуже чудова олія для учбових закладів, тому що, з одного боку, вона не дає розповсюджуватись інфекції, якщо в класі є якийсь носій збудників інфекції. З іншого боку, ця олія допомагає більш кращому учбовому процесу. В щоденній рутині додаємо одну-дві краплі ефірної олії евкаліпту в аромалампу, в аромадифузор або в скляну ємність теплою водою на десять-п'ятнадцять хвилин. Цього буде достатньо, щоб дійсно очистити повітря і зробити здорову атмосферу вдома або в учбовому закладі. Більш детальніше про ефірні олії на нашому курсі «Ароматерапія з розумом». Приєднуйся. А тут ми розповідаємо про ефірні олії та засоби з лікарськими рослинами. Будьте здорові, бережіть себе і своїх близьких.